Всім привіт! Сьогодні у нас четверте лютого. На дворі погодка така собі, що генерація аж зашкалює. Ну, бач, навіть не показує, десь когось о двадцять, а тридцять покаже. І все. Це зараз обідня пора, до речі. <clears throat> Наскільки хмарно це все, що генерації практично немає. Але сьогодні, сьогодні не про те, сьогодні трошки про інше. Неодноразово вже і в коментарях пишуть люди, причому під, під будь-яким відео, що от це все дурня, ну, це сонячна станція, це все дурня, воно ніколи не окупиться, воно нікому не потрібне і так далі. Ну, може і так, звісно, але давайте сьогодні так порахуємо, чи воно взагалі окупиться і коли воно окупиться і так далі. Значить, забіжу наперед. У мене сонячна станція, так, там чотири, шість панелей по чотириста сорок п'ять ват. Ну, вже їх бачили, і два е, мережевих інвертора е, по тисяча двісті ват. Е, мережеві, так, тобто вони працюють тільки коли є мережа, тоді вони підмішують мережу напряму свою електроенергію і е, контролюється за допомогою цього лімітера. Він вимірює потужність споживання і передає е, через порти, передає інверторам, скільки їм виробити, так, щоб не видавати в мережу більше, ніж споживається. Тобто за межі лічильника нічого не, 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 не проходить. Так? Е, ну і крім цього, в мене є ще одна частина е, обладнання. Це отут у нас такий інвертор на два кіловати автономний. Е, ну, два зарядних пристрої запаралелених, ну і акумулятор, так він тут собі стоїть накритий зараз там фольгоізолом, і це упаковка. Хто знає, що за акумулятори енконовські, то от таких вони приходять в упаковці. І от, ну, багато людей пишуть там, ну, як його рахувати, це, це зовсім не, не можна порахувати, бо це воно там, це більше про комфорт, ніж про окупність і так далі. В якійсь мірі я погоджуюсь, але не, не до кінця. Чому? По суті, в мене дві сонячні, ну, дві, дві, дві окремих одиниці. Так? Це сонячна станція мережева, так, з якої напряму від панелей приходять провода на інвертори, і інвертори видають мережу. І окремо, от та, що я тільки що показував, частина це автономний інвертор, і до нього ж зарядні пристрої, і до нього ж акумулятор. Ем, рахувати систему в цілому, її окупність, ну це таке трохи, да, не, не зовсім правильно, через те, що то більше для комфорту, для нормального функціонування холодильників, наприклад, коли світла немає, там освітлення, інтернету і так далі.
То там, там трошки, ну, так собі важкувато буде порахувати, але оця друга частина станції, так, яка складається з сонячні панелі, інвертори, оці мережеві. Оця частина, ну, цілком можливо і порахувати, бо вона, в принципі, ця частина будувалася для того, щоб якісь кошти економити. Відповідно, прорахунок, за скільки воно себе там окупить, неважко зробити. Порахувати, скільки ця частина буде себе окупляти, ну тут як ти порахуєш, да? Є світло, вона стоїть от повністю, бачите, от інвертор вимкнений, зарядки вимкнені, ну, там світлодіодик, скоріше всього, світиться, да, світиться, через те, що від акумулятора туди приходить там напруга є на, на клемах, відповідно, через те світлодіодики світяться. Ну, там споживають вони супермізер, але от поки є мережа, оце все воно, воно собі просто стоїть, так само акумулятор, ну, от бачите, вимкнений, споживання, бачите, нуль ампер. Тобто воно простоює, да? Ну як його порахувати окупність? Ну ніяк. У нього там чисто зараз підключені це е, інтернет і, і камера підключені для того, ну, щоб воно без всяких там не було глюків, коли переключається чи ще щось. А так воно в основному простоює, коли, коли є мережа. Коли немає, тоді воно запускається. Відповідно, як його порахувати, ну, хто його знає, може мережа буде завжди, да? Наприклад, більше не буде відключень, так далі, і воно буде просто там стояти. То таким чином буде окуплятися там сто п'ятдесят років. А може бути таке, що світла не буде кожен день там по двадцять п'ять годин. І, <laughs> і воно окупиться значно швидше. Ну, тут, тут порахувати важко. А от у випадку з цією мережевою станцією, так, цією частиною, ну, тут цілком можна порахувати все, і цифри, в принципі, не, не такі там аж і космічні. Так, зараз підрахуємо. Так? В нас починаємо, ну, з сонячних панелей. Так? Сонячні панелі, я його купував літом, в червні, да, якраз попав в самий пік ціни. Якось так вийшло, треба було купляти раніше, або взагалі почекати і от купити, наприклад, зараз, там трохи дешевше набагато. Ну, але вже як є. Значить, за шість сонячних панелей я заплатив двадцять сім тисяч гривень. Я не пам'ятаю, там щось трошки менше чи що. Ну, з комісії десь так в районі двадцять сім тисяч. Далі, два інвертори оцих. Ну, купував я їх не одночасно, один купував літом, другий купував е, пізніше, вже осінню, в листопаді, здається, прийшов він. Е, разом вони будуть коштувати чотирнадцять тисяч двісті гривень. Це інвертори по один і два кіловата. Е, далі, ну, там автомати, провода і так далі, це всі дрібниці. Ну, нехай буде там ще тисяча гривень. Метал і цемент на, на фундамент, на заливку. Замовляв, мені привезли додому, це було сім тисяч гривень, плюс шістсот гривень доставка. Чи, чи це в цих сім тисяч, я не пам'ятаю, це вже літом було.
М- можливо, навіть цих, цих всіх цих сім тисяч і входить доставка шістсот гривень. Ну, то не суттєво, то доставка в кожного своя. Ну, орієнтовно сім тисяч я витратив на метал і на цемент. Разом це виходить сорок дев'ять тисяч двісті гривень. Це оце цих два інвертори, автомат і та частина, яка стоїть на, на вулиці, ну, тобто сонячні панелі і, і конструкції, на яких, на якій вони стоять. Далі, сорок дев'ять тисяч двісті гривень. Якщо врахувати, що працюють вони в день, так, тобто коли ціна електроенергії чотири тридцять два, ну, поки що, то виходить, що оцих сорок дев'ять тисяч двісті гривень розділимо на чотири тридцять два і отримаємо одинадцять тисяч триста вісімдесят вісім кіловат. Ну, одинадцять тисяч триста вісімдесят вісім кіловат. Тобто, якщо от ця станція віддасть мені одинадцять тисяч триста вісімдесят вісім кіловат, вона себе окупить. Ну, оця частина, яка стосується мережевої станції, бо, ще раз наголошую, рахувати отой інвертор, що за стінкою, там вже, ну, немає логіки, бо то ж там трохи, ну, порахувати можна, але для чого? одинадцять тисяч триста вісімдесят вісім кіловат, якщо врахувати, так, це середнє значення, то що один кіловат станції за рік віддає приблизно там одну тисячу кіловат електроенергії. Ну, плюс-мінус. У мене два і чотири кіловата. Врахуємо те, що воно ще стоїть на трекері, тобто де за сонцем слідкувати, відповідно, видасть трохи більше. Ну, якщо, звичайно, я її використаю, ту енергію. Можу і не використати всю. Ну, в принципі, будемо рахуватися на, на, на ту тисячу кіловат, на один кіловат номіналу, що воно таке видасть. Да? Ми почнемо, почне сонце видавати, працювати раніше через те, що воно за сонцем слідкувати буде, і, і пізніше переставати буде працювати. Але може я не все буду споживати, може десь якась енергія просто пропаде, як там соняш, сонячний унітаз, чи як там говорять е, експерти. Частина пропаде, але в середньому, я думаю, на ту ж саму тисячу кіловат в рік, ну, з кіловата номіналу, можливо, вийде. Ну, це я так собі думаю, то може бути все по-іншому. А так як в мене тут два і чотири кіловата, будемо вважати, що дві тисячі чотириста кіловат за рік повинна би вона видати. Ну, побачимо, якби насправді через рік хоча б. Значить, що виходить? У нас тих одинадцять тисяч триста вісімдесят вісім, ну, хай би одинадцять тисяч чотириста, будемо округлимо. Поділити на два і чотири, і це буде там приблизно десь чотири з половиною роки термін окупності. Ну, в принципі, якби чотири з половиною роки не так вже і, і багато. І то це чотири з половиною роки, це за умови, що тариф так і буде залишатися чотири тридцять два. Але ще таке може бути, що тариф, здається, з червня, Може бути там щось в районі семи гривень, там шість шістдесят, шість дев'яносто, там по-різному, як хто каже, але в районі семи гривень може бути. Ну, відповідно, тоді вже тих чотири з половиною роки автоматично перетворяться в якихось там три роки. Але це є багато умов, які повинні бути виконані для того, щоб оце все, ну, так по, по цьому розрахунку пішло. Це саме інвертори, панелі, все, все повинно працювати, нічого з ладу не повинно виходити, нічого не повинно глючити. Тоді воно так буде. Бо якщо щось буде ламатися, відповідно, то той термін окупності буде збільшуватися, від, від, віддалятися і так далі. Але от якщо все буде добре, то от чотири з половиною роки приблизно от термін окупності оцих двох синіх коробок і отих шести, шість панельок, які там на, на вулиці стоять. Ну, я не буду це показувати, я думаю, що ви їх бачили. Якщо не бачили, то можете глянути якісь там попередні відео і, і на якомусь з них точно побачите. Багато це чи мало, ну не знаю. В принципі, чотири з половиною роки непогано. Враховуючи те, що тарифи будуть рости швидше всього, бо якби я вже не один раз казав, що коли в нашій державі щось, щось обіцяють хороше, то треба ще подумати, чи воно буде. А коли обіцяють таке, як підняття тарифів і так далі, то, то тут я їм вірю і це гарантовано буде. То там, я думаю, термін може, в принципі, і зменшиться. Хоча, не знаю, побачимо. Час покаже. Ну, там через хоча б якийсь рік я побачу, скільки воно там за рік генерує і так далі. Там на інверторах позаписував дати, коли їх запустив, так, там восьме десяте двадцять четвертого, а цей, здається, на місяць раніше. шостого, ні, пізніше, цей на шостого одинадцятого двадцять четвертого року. І вони зараз такі от похмурі дні були, ну як не дні, а місяці. Цей сто дев'яносто п'ять кіловат видав, цей дев'яносто три кіловати. Ну, це, по суті, за це, за ці от такі, що там один день є сонце і, і п'ятнадцять днів таке, як сьогодні, що от ваттметр навіть не показує якоїсь генерації, там періодично проскочить двадцять-тридцять ватт і так далі. Тобто генерація дуже мінімальна. Ну, бо небо не те, що там похмуре, воно повністю сіре таке, що ніби як вже там десять годин вечора. <laughs> Воно темно дуже на, на вулиці. Я думаю, що от вже лютий, якось ще його перетягнемо. Далі там вже з березня повинні бути якісь більш-менш частіше сонячні дні. Якась буде, відповідно, ну і день довший, там вже якась буде більш-менш генерація. Можна буде тоді вже е, розраховувати на сонячну енергію. Бо поки що так, якщо бачу, що там завтра, післязавтра, ну там кілька днів передбачають якусь класну погоду, там сонячну, то я тоді там бойлер в день нагрівається вода, там десь колись стірку закидається, ну, заряджаю акумулятор тоді в день, тобто там якихось там по п'ять-сім кіловат деколи використовую. Ну, це рідко, це коли вже весь день сонце гарне. А так зазвичай дуже там по, по кіловату там генерація, навіть менше, як ота, як сьогодні, то тут кіловата аж ніяк за день не буде. Були перед тим дні сонячні, то там по кілька кіловат було. Я думаю, прийде березень, квітень, там вже буде щось більш-менш якісь цифри цікаві, що вже можна буде хоча б якось трохи використовувати ту енергію. Не по мінімуму, а якось так трошки вже хоча б там якось там п'ять-сім кіловат в день повинно бути. Ну, було таке от е, в листопаді, здається, е, кілька днів сонячних було, то там було і по десять, і по дванадцять кіловат в день була генерація. Ну, тобто це досить таки непогано, як на мене. Можливо, в когось там і більше було, ну, з такого ж самого, з такої самої панелі, а в мене така була генерація. Можливо, в березень-квітень там буде щось приблизно таке саме, як і в листопаді. Ну, я не знаю, побачимо. Це вже таке. Ну, то якщо воно буде так от продовжувати працювати, все, ну, стабільно, без всяких там збоїв, без всяких поломок, то, в принципі, за чотири-п'ять років воно себе окупить. Ем, хтось скаже, ну, то це ж чотири-п'ять років, це дуже багато, це так далі. Ну, таке. Хтось будує сонячні станції на, там, на, на тридцять кіловат, і в них також там, звичайно, там трохи швидше окупність по розрахунку, по факту я не знаю, там, як я в кого виходить. Але якось вони їх будують і, і колись вони такі якісь гроші собі там зароблять. Ем, я під зелений тариф вже навіть туди не, не пхався, ну так поцікавився. Мені там розказали, скільки воно там все коштує, то мені, що в мене там де зайвих кілька кіловат на день, то мені потрібно там буде оті бумаги, ці, ця станція має відпрацьовувати там кілька десятків років, тобто немає до сенсу лізти. Єдине, що якби там недорого було підключення, ну хоча б так, як от підключення тарифу день-ніч, там тисячу чотириста гривень, здається, я заплатив був на, на, на той момент, коли підключався десь років чотири тому. Якби так само було підключення зеленого тарифу, то в принципі я би підключив чисто для того, щоб відключити цього лімітера, і нехай там тих кілька кіловат, не буде ніяких обмежень, нехай там тих кілька кіловат, які в мережу злиється. І не те, щоб заробити, а те, щоб просто вночі там мати можна було використати. Не з акумулятора, а з мережі. Але так як там вартість підключення цих всіх, ну, оформлення цих всіх документів там наближається там до якоїсь космічної, там, якщо це все оформити, то там стільки саме, як можна ще одну станцію побудувати, то воно просто втрачає сенс з тим гратися і так далі. Зв'язуватися з зеленим тарифом тоді, коли от передбачають його вже закриття і так далі, ну, трошки нелогічно. Нехай воно краще просто працює от в такому режимі автономному, що чисто для себе, для своїх потреб. Головне, щоб воно працювало стабільно і багато років, то в принципі колись воно таке окупиться і колись буде приносити якусь нормальну суттєву економію. Е, далі, в ці розрахунки я не включав можливість використання сонячної енергії, коли немає мережі. Е, поки що в мене немає такої можливості використовувати, тобто я заряджаю акумулятори через мережеву зарядку, тобто яка підключення, ну, інвертори видають енергію, зарядка її споживає. Е, акумуляторів мені, в принципі, вистачить на якісь відключення, такі навіть суттєві. Акумулятор у мене досить великий, там сім кіловат годин запасу. То, в принципі, мені ті відключення не такі страшні вже і, і акумулятора вистачить. Якщо якісь будуть такі передбачатися дуже довготривалі відключення, там по кілька днів і так далі, ну, я думаю, такого не буде, але хто його знає. Живемо такі часи, що все може бути. Тоді на той випадок я е, хочу купити хоча б якийсь один е, простенький е, ем пе пе ті контролер, да, той там May Sky Blue там, чи тому подібні, там по дві з половиною тисячі гривень там коштують, щоб мати можливість використовувати, коли немає мережі, щоб можна було напряму заряджати акумулятор. В цьому випадку, якщо так буду використовувати, значить також є деяка поправка буде в ці розрахунки по окупності цієї частини через те, що ще сонячні панелі будуть використовуватись не тільки для економії, а й для в той час, коли, наприклад, немає мережі. Да? Наприклад, якщо не буде кілька днів мережі, то акумулятора мені, ясне діло, не вистачить на, на дуже довго, там на два дні вистачає, на три дні, що там, якщо економно. Е, відповідно, прийдеться рано чи пізно запускати генератор. А генератор це якби зовсім трошки вже другий тариф, виходить там, там близько п'ятдесят гривень кіловат, трошки значно дорожча енергія, і якщо, от, наприклад, замість генератора там попрацює кілька годин сонячна зарядка, так, і зарядить е, акумулятор, то, в принципі, можна порахувати вже там не по чотири тридцять два, а по п'ятдесят гривень за кіловат, відповідно, там термін окупності там знову ж таки трохи зменшиться. Ну, це так, чисто в теорії, на практиці побачимо.
Ну і давай так швиденько про, по, по, спробуємо порахувати е, термін окупності оцього всього, так, акумулятора і е, цих. Ну, це якби рахувати його нелогічно, бо через те, що ну, це створено більше для комфорту, але, але в принципі порахувати можна. Так, якщо враховувати так, що є е, генератор, так, е, і поки не було цього всього, так, то я використовував е, генератор, так, для того, щоб там холодильники попрацювали, щоб там насос е, включався, щоб води можна було набрати і так далі. То, в принципі, ну, я вже казав тільки, що там генератор буде вам давати той кіловат по п'ятдесят гривень за, за кіловат. Тобто це трохи якби дорого. Ну, через те, що там грам вісімсот бензину спалює там за годину, відповідно, той один кіловат там буде десь сорок-п'ятдесят гривень коштувати. Поки оце все працює, так, працюють холодильники, насос можна включити, там освітлення, все кругом працює. Відповідно, генератор я не запускаю, я не використовую енергію по п'ятдесят гривень за кіловат. Я використовую енергію по, по тій ціні, яку я зарядив з мережі, там, чи з мережі, чи, чи від сонця. Да. Відповідно, ну, якби, якщо порахуємо, наприклад, вартість цього всього, поділимо на тариф п'ятдесят гривень за кіловат, нехай порахуємо по сорок гривень за кіловат. То оце все, воно, в принципі, окупиться досить швидко. Так? Якщо, наприклад, от, уявляємо ситуацію, електроенергії немає там по двадцять годин на добу. Так? Відповідно, нам обов'язково потрібно буде запустити генератор для того, щоб холодильник, ну, хоча б два рази там на добу, щоб холодильники попрацювали, трохи наморозили, щоб там ввечері поїсти можна було не, не, при, ну, не в темноті, а при світлі, щоб помитись можна було і так далі. Відповідно, хоча б там по три-чотири години мусить працювати на добу. чотири години на добу – це двісті гривень. Місяць – це тридцять множимо на двісті, що у нас виходить? шість тисяч, мабуть. Математику не вчив погано, в школі двойки були. Ні, жартую. Ну, рахуєте собі, так? І виходить, що таким чином окупність цього також можна порахувати. Так? Акумулятор, наприклад, там двадцять дві тисячі гривень, оцей інвертор п'ять тисяч, ну п'ять з половиною, там доставка, це все. Значить, у нас що виходить? двадцять сім з половиною, ця, ця зарядка була півтора тисячі, значить це вже що, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять тисяч. Ця зарядка на момент, коли я купляв, вона менше п'ятсот гривень коштувала. Зараз вони там бачу і чотири, п'ять, сім тисяч коштують, не знаю. Дуже ціни на них скакнули. Я собі думаю, можливо її продати <laughs> і, і купити е, сонячний контролер заряду. Ну, це таке, звичайно, ну, зарядка на кіловат, тридцять п'ять ампер, досить таки потужна і тихенька. Дуже її хочу продавати. Ну, тобто, якщо порахувати це все, там, ну, нехай, грубо кажучи, тридцять тисяч гривень. От це все буде коштувати. То тих тридцять тисяч, якщо розділити На п'ятдесят гривень кіловат, то це не так і багато. Ну і буде мати, скільки годин має попрацювати оця система для того, щоб вона себе окупила. Але це ми порахуємо, наприклад, коли був генератор, ми ж не будемо цілий день там, щоб він працював. Буде працювати там, наприклад, по чотири години хоча б в день. Ну, на практиці це, це чотири години це мало. От коли не було е, в мене цієї системи і генератор приходили запускати для холодильників, то я запускав зранку три години і там вечір три години, і відповідно старалися в той час і помитися, і, і поїсти, і так далі. Е, ну, шість годин в день. Тобто, якщо шість годин в день по п'ятдесят гривень, це у нас що виходить? триста гривень в день. триста гривень в день е, по тридцять, е, тридцять днів. Це в нас дев'ять тисяч гривень, якщо в місяць. Оця система вже б зекономила, ну, замість генератора, якщо де працювати вона. А ми нарахували скільки, в районі тридцять тисяч вартість цього всього, то виходить, що у нас якихось там три-чотири місяці <coughs> і оця система себе окупила б. Так? Як це, ну, це за умови, що якби там не було світла, ну, практично цілодобово майже, там вмикалося би десь там по кілька годин. То ця система от за три-чотири місяці вона себе окупила. Хоча воно досить таке все дороге, там акумулятор дорогий, інвертор таких з простих, але ну, також не, не дешевий, там п'ять триста з чимось гривень він був на момент покупки. Зараз я не знаю, не дивився. Так його щось його дванадцятивольтової версії я зустрічаю в продажі, а двадцятичотирьохвольтових щось я в Україні поки що й не бачу. Щось їх немає. А дванадцятивольтові є на тисячу двісті ват, є на дві тисячі ват, е, такі ж самі, е, але ну, там, відповідно, струми великі і так далі. Ну, таке, ну, все досить, це більш-менш дешевше, це, це працювало, ця зарядка працювала вже багато років, це взагалі купувалося років, напевно, сім тому, ну, для медогонки, для як живлення медогонки. А ця купувалася для зарядки там акумулятора, того, що раніше в мене був, літій-іони там на двадцять чотири вольта і десь в районі п'ятдесят ампер годин. Невеличкий був. То цей, цей зарядний пристрій для нього купувався. Це він вже сюди перейшов в спадок від того, так їх об'єднав. Може хто не бачить, так вони паралельно підключені. І всі сходяться на клеми інвертора. А вже від клем інвертора вже пішли провода на акумулятор.
Не знаю, правильно, неправильно, зараз експерти скажуть, що це все неправильно, але ну, воно буде перероблятися помаленьку. Так, воно по- зараз переробляється потрошки, десь замовив автомати і так далі. Буду переробляти, можливо, провода нормальні поставлю, бо тут шістнадцять квадратів один, а другий тридцять п'ять. Поставлю тридцять п'ять квадратів і нормальні наконечники, тоді буде щось воно трошки краще. Ну, тобто, оцю всю систему можна, в принципі, також порахувати термін окупності. Ну, це в кожного по-своєму, дуже залежить сильно від умов експлуатації. Де може таке бути, що там <coughs> раз в тиждень, так, чи, чи там два рази в тиждень можна включити, а може бути, що кожен день. Тут ми не знаємо, що буде завтра, і, відповідно, щось там рахувати, це таке собі. А якщо рахувати трошки по-іншому, да, немає генератора, немає нічого, і в нас є повний холодильник, наприклад, м'яса, то оця система себе окупить не те, що там за кілька місяців, а за кілька днів. Коли то м'ясо все там розтопиться, там повний холодильник, повна морозилка, розтопиться м'ясо, і це все викинеться потім собакам там чи, чи на смітник. То, відповідно, оце все, от, наприклад, зарядка і інвертор, воно вже вартує значно дешевше, чим в холодильник вміститься м'ясо. А якщо буде ще там один холодильник, то і акумулятор, в принципі, зразу ж окупляється за кілька днів. Ну, така от історія. Хоча, ну, я ж кажу, я не, я не прихильник рахувати термін окупності отої автономної системи, да, яка більше призначення як джерело безперебійного живлення, ну, якось так. Бо <coughs> оце все для економії робилося, а то чисто для того, щоб світло було завжди, коли його десь немає. Ну, так, на сьогодні, в принципі, все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, там все безплатно.